Привіт! Ви на каналі Олег АС. І чи чули ви колись такий бренд Saurer? А, а насправді це швейцарський виробник автомобілів, в якого існує навіть цілий музей, в який я і хочу вас сьогодні зводити. Ну, а по-перше, давайте згадаємо, а які автомобілі Швейцарії взагалі ми пам'ятаємо чи знаємо. Ну, насправді Швейцарія була одним з досить великих автовиробників, і оцей бренд Saurer е, вплинув на історію чотирьох з семи е, виробників вантажівок із Європи. На які саме, як, яким саме чином і чому у нього існує навіть цілий музей, ми зараз підемо і з'ясуємо. Ми зараз подивимося, що насправді залишив цей автовиробник, який розпочав свою каденцію ще в дев'ятнадцятому столітті. Отже, що ми знаємо взагалі про швейцарський автопром і про компанію Saurer? Вона була заснована ще у другій половині дев'ятнадцятого століття. І, до речі, зверніть увагу, ми бачимо тут двигун Івеко. Це свідчить про те, що Saurer мав певні стосунки і до Івеко. Яким чином, згодом про все дізнаєтесь. Отже, компанія була заснована Францем Зауером. Він приїхав з Німеччини, заснував тут металургійне виробництво і виробництво ткацьких станків. І от якраз ці зразки ви тут бачите, це були доволі непогані ткацькі станки, які навіть використовували перфокарти, тобто їх можна було запрограмувати на от ось такі візерунки ще в ті роки. От, тобто це були досить прогресивні такі станки. І один з синів Франца Зауера з на ім'я Адольф вирішив започаткувати виробництво автомобілів. Спочатку Saurer спробував виготовити легковий автомобіль. Це зайняло декілька років, і, в принципі, він у нього вийшов в одному екземплярі, але нічого путнього з того якраз не сталося, бо ну, автомобіль був зовсім не цікавим, їх було на той час вже багато, і тоді Saurer вирішує розпочати виробництво саме вантажівок. І вже з першої вантажівки, яка з'явилася у тисяча дев'ятсот третьому році, і тут ми якраз от бачимо один з її зразків, це вже був, в принципі, величезний прорив на той час. Тобто вантажівка Saurer мала грузоподємність п'ять тонн, Комплектувалася чотирьохциліндровим бензиновим двигуном двадцять сім кінських сил, мала крутний момент сто дев'яносто один ньютонометр. Но головне в іншому, що ця вантажівка, в принципі, вже отримала моторний тормоз. Чому саме? Тому що Швейцарія — це, в принципі, горна країна, і тут дуже швидко зрозуміло, що краще тормозити не гальмами звичайними, а використовуючи моторне гальмо. Тобто це безпосередньо і стало ноу-хау цієї вантажівки. Ну і крім того, тут вже був карданний привід, який приводив задній міст. І вже безпосередньо від заднього моста завдяки полуосям передавався крутний момент на оцю внутрішню ланцову передачу. Ці вантажівки доволі швидко завоювали популярність. Ну, по-перше, завдяки своїй міцності, по-друге, завдяки тому, що вони були досить продуманими. І Saurer починає виготовляти не тільки вантажівки, а й автобуси на їх базі і стає доволі популярним виробником на свій час. Ну, а ось ми бачимо вже наступне покоління вантажівок, яке запропонував Saurer. Це ті ж самі п'ятитонні вантажівки, але трохи пізніших років виробництва. І якраз ми маємо змогу тут побачити, тут вже було, в принципі, реалізовані всі ті ноу-хау, які були, тобто і моторне гальмо, і модульна конструкція, тобто завдяки тому, що можна було міняти як конструктор Лего певні елементи від цієї вантажівки, можна було легко змінювати її там довжину, вантажопідйомність і так далі. Я хочу, щоб ви просто подивилися, яким чином в дванадцяті роки виглядала кабіна вантажівки. Ну, дивіться, по-перше, це повністю дерево, да? Тобто дощ, дощаний пол, бічні всі оці скамійки. Тобто фактично це звичайна, звичайнісінька лавка. І ось подивіться, тут навіть збереглося оригінальне сидіння. Це просто така, скажімо, м'яка штука, яку клали на лавку для того, щоб було зручніше їхати. Оце і весь комфорт водія вантажівки тих часів. Але у Заурера ще існував, крім звичайного гальма, моторне гальмо, яке давало змогу водію впевненіше долати гірські перевали.
Saurer завдяки своїм вантажівкам дуже стрімко набирає обертів і відкриває навіть збиральні підприємства, які існували і в Австрії, і у Франції, в США, і навіть в Великобританії. Тобто, ну, ці автівки признавали як найкраще на той час вантажівки. Більше того, Saurer дуже часто приймала участь у різноманітних військових конкурсах і, наприклад, навіть постачала автомобілі для Російської імперії, для її армії. Тобто вантажівки Saurer стають таким ніким еталоном. Більше того, я вам скажу, що в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році автовиробник MAN, який ми зараз знаємо як один з семи найбільших виробників у Європі, починав свій, своє виробництво саме з ліцензійного випуску вантажівок Saurer MAN. Тобто ось я вам обіцяв розповісти про співпрацю з чотирма великими виробниками. Ось вам перша співпраця і перший вплив Saurer. Більше того, Saurer був одним з піонером впровадження дизельних двигунів. Вони у нього з'явились дуже швидко, і в тридцяті роки він вже застосовував їх точно так же, як і MAN і Mercedes-Benz. Але перші спроби були ще фактично в тисяча дев'ятсот восьмих роках. Тобто у MAN була досить широка лінійка вантажівок, яка покривала там і від полутора тонн до десяти тонних вантажівок. І саме головне, що Saurer починає виробляти вантажівки для військових в спеціальних версіях. Тобто до цього саме військові вантажівки дуже мало хто виробляв. Ну, як правило, це закінчилось тим, що просто їх фарбували в певні кольори, називали вантажівки для армії, і на цьому ця вся історія закінчилась. А от Saurer починає створювати саме вантажівки для військових тих часів. Як я вам казав, в принципі, Saurer була дуже стрімко розвиваюча компанія, в неї було багато складальних виробництв, які існували в різних країнах світу. І в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Saurer купує ще одного виробника із Швейцарії, це була компанія Берна. І далі він цей бренд не загубив, а використовував поряд з власним брендом Saurer для окремих ринків існували отакі автомобілі Берна. Більше того, навіть в п'ятдесятих роках ще були автомобілі, які ну, виглядали однаково, тобто це був або Saurer, або Берна, і різниці у них були тільки в логотипах та емблемах.
І це було таке конгломерація швейцарських виробників. До речі, цей наш сюжет з цього музею ви бачите завдяки підтримці наших партнерів. Це мережа автосалонів VIDI. VIDI майже не займається такими великими вантажівками, але дуже опікується історією автомобілів. І саме завдяки тому, що компанія дуже вболіває за власну репутацію і намагається берегти історію, ви бачите цей сюжет. До речі, я вам казав, що свою каденцію автовиробника Saurer починав з виробництва легкового автомобіля. І в тридцяті роки, якраз з тридцять другого по тридцять дев'ятий, Saurer збирав автомобілі на власному підприємстві. Це були американські Dodge, Chrysler та DeSoto. В принципі, це була просто збірка, тому це був лише елемент з історії Saurer. А насправді компанія намагалася розвивати саме виробництво вантажівок і автобусів. І тут якраз ми бачимо яскравого представника автобусів, які виробляв Saurer. Це були такі капотні, величезні, дуже яскраві і дуже гарні машини, які їздять по Швейцарії, постачалися на експорт. Я скажу вам більше, навіть у Польщі тих часів існувало виробництво спільне з Заурером, де на шасі цього виробника встановлювались кузови місцевого виробництва. І існує дуже багато фото автобусів на Західній Україні саме марки Saurer з кузовом місцевого польського виробництва. Так що, в принципі, Saurer був доволі відомим виробником на території України. І, як я казав раніше, було багато цих автомобілів в російській імперській ще армії під час Першої світової війни теж доволі багато було цих автомобілів на дорогах України. Ну і крім виробництва автомобілів, автобусів, існувало ще окреме виробництво двигунів. І ми бачимо, що їх тут було велика серія, багато, до речі, різних двигунів виробляв Saurer, і серед них є доволі цікаві, наприклад, як отакі горизонтальні автобусні двигуни, які згодом, ми знаємо, виробляли Рабаман і MAN, і існували вони і у Заурера. І стаціонарних дуже багато теж виробляв двигунов Saurer, і оце саме виробництво двигунів згодом придбав концерн Івека. Тобто ось вам друге підприємство, яке мало вплив, на яке вплинула саме компанія Saurer.
Ну, а тут ми маємо побачити саме той перший автомобіль, ту спробу, яку е, намагалися створити ще з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Перший автомобіль е, легковий. Е, він вийшов, він виглядав отак, але компанії хватило розуму зупинитися на цьому і е, перейти саме до виробництва вантажівок, і це стало, е, в принципі, вирішальним для цієї компанії. Я вам казав, що Saurer, в принципі, розробляв військові вантажівки, які були саме окремими, а не просто версіями цивільних якихось машин. І тут ми якраз бачимо цей приклад Saurer вісім М з колісною формулою вісім на вісім. І це, до речі, єдиний автомобіль, який під час Другої світової війни був на озброєнні армії і мав колісну формулу вісім на вісім. Тобто потім, згодом, вони з'являться. Але під час Другої світової війни такий існував лише у Зауера. І, до речі, зверніть увагу, що цей автомобіль має оту саму криволапість, характерну для іншого автовиробника Татра. І тут якраз ми бачимо, що в незавантаженому стані якраз задні вісі мають дуже великий розвал. Це не зовсім не випадково, бо, в принципі, цей автомобіль має дуже схоже технічне рішення з хребтовою рамою Татри. Але тут вона не у вигляді труби, як у Татри, а у вигляді такої профільної коробчатої рами, де сховані саме качаючі оці напіввісі, які дають змогу незалежній підвісі цього автомобіля виконувати функції на бездоріжжі. Тобто тут своє рішення, але якась спорідненість з Татрою, певне, існує. Ну і кабіну ви бачите самі, тобто це доволі така безкапотна кабіна, яка розташована над двигуном і може, в принципі, складатися і бути доволі легкою. Цей автомобіль існував не тільки у виконанні вісім на вісім, а ще й шість на шість і чотири на чотири. Далі ми його побачимо.
Як я вам казав, на Західній Україні було дуже багато автобусів на шасі Saurer, тому що існувало спільне виробництво в Польщі такого автовиробника. От якраз тут ми бачимо зразок автобусу два бі пі ще тридцять третього року. Він комплектувався дизелем сімдесят п'ять кінських сил, і саме такі автобуси якраз дуже часто зустрічаються на фото в різноманітних місцях Західної України, тобто Львівщина, Станіславщина, Карпати, скрізь, скрізь, скрізь їздили тих саме такі Заурери, і вони, ну, скажімо, стали таким же символом тої епохи для Західної України, як згодом, наприклад, стали автобуси Ікарус. Ну і, до речі, Saurer була, в принципі, як я вам казав, одна з піонерів застосування дизельного двигуна. Більше того, навіть у Заурера були певні розробки, це з розміщенням специфічної форми камери стиснення у поршнях. І, до речі, таке рішення навіть придбала за ліцензією у Заурера компанія Scania. І тут якраз ми бачимо третій, третій вплив на виробників з топ сім, які я вам анонсував на початку цього відео. Ну, йдемо далі. Як бачимо, що існували і автобуси з безкапотною е, схемою, і, в принципі, Saurer був доволі великим виробником автобусного транспорту також. І е, саме його перевагою було те, що він виробляв не тільки кузови, але й е, горизонтально розміщені двигуни також. Після Другої світової війни Saurer активізував розробку цілого напрямку вантажівок, і тут якраз ми бачимо доволі багато різних версій спецтехніки, тобто це і автомобільні цистерни, і пожежні автомобілі, причому пожежні бригадні автомобілі. Це п'ятдесят п'ятий рік, і згодом в п'ятдесяті, шістдесяті роки Saurer починає виробляти оцю цікаву, цікаву капотну модель, яка навіть зустрічається в Україні. Ну, я знаю, що існує така версія автомобіля в музеї Фаетон, але то була саме військова вантажівка Saurer два D M. От, вона була вже трохи застаріла і скоріше виглядає як тридцятих років вантажівка.
Але, в принципі, її дуже любили за надійність і за те, що вона була така дуже доволі міцна. І ще один такий вантажівку ми зустрічали у Карлівці, Полтавській області. Там теж вона якимсь чином потрапила в дев'яності роки на територію України у якості гуманітарної допомоги, використовувалась в одній з частин військових і трохи зламали, і це, в принципі, врятувало ту вантажівку від вандалізму, бо запчастини від неї не підходили на наші машини і, відповідно, наші запчастини на неї. Таким чином, та вантажівка зберіглася. І тут також ми бачимо безкапотну версію автомобіля. Saurer – це військова модель з колісною формулою чотири на чотири, але тут уже немає тої самої цікавої рами. Тут звичайна рама, звичайна підвіска, але величезна прохідність. І якраз тут ми бачимо, що цей, ця вантажівка представлена під брендом Берна, а не Saurer. Тобто, як я казав, дуже часто використовувались на різних ринках або для різних партій обидва цих бренди. Ну і нарешті, з чим же Saurer прийшов до сімдесятих років? Випускаючи отакі доволі архаїчні капотні машини, тим не менш у Заурера була і доволі цікаві сучасні вантажівки. От якраз ми бачимо один з останніх Зауерів, який був виготовлений на заводі тут в місті Арбон. Це отакий самоскид з колісною формулою вісім на чотири. Сталося це у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли, в принципі, весь завод Заурера придбала компанія Mercedes-Benz. І це якраз четвертий вплив, який спричинив Saurer для топ сім виробників вантажівок у Європі. Як бачимо, вантажівка доволі непогана на свій час. Тобто мені вона взагалі нагадує чимось Ford Trucks. Але це вісімдесят другий рік, хлопці. Тобто на той час і кабіна доволі сучасна, і по характеристики цієї вантажівки теж двадцять вісім тонн вона, в принципі, могла підіймати. Двигун триста тридцять, триста п'ятнадцять кінських сил з крутним моментом тисяча триста сімдесят п'ять ньютонометрів. Ну, я вам скажу, що доволі непогані характеристики у неї. І е, вантажопідйомність передньої, е, переднього візка тринадцять тонн, заднього візка п'ятнадцять тонн, двадцять вісім тонн. Вантажівка — це, е, в принципі, сучасні показники.
Але, на жаль, Mercedes придбав компанію Saurer не для того, щоб розвивати її подалі, і він ще повиробляв якийсь, як, якийсь час військові вантажівки. Тобто Saurer мав великий контракт на виробництво військових вантажівок для швейцарської армії, тому виробництво не одразу закрили. А, і, а в вісімдесят шостому році продовжили ще якісь експерименти з великоваговими спецавтомобілями, які, в принципі, так ні до чого і не призвели. І після цього про компанію Saurer, в принципі, ми вже майже нічого не чули. І в дві тисячі третьому році Mercedes остаточно збанкрутував правоприємника оцього бренду. Залишилось ім'я Saurer лише у виробництві оцих всіх ткацьких станків, бо його продали незабаром китайцям, які продовжують використовувати бренд Saurer уже в сучасній історії для виробництва отакого всього приладдя. Отака, на жаль, доволі печальна історія швейцарського автопрому. Зрозуміло, що у вас залишилось питання, а чому ж збанкрутував такий дуже потужний виробник, як Saurer, коли він мав доволі багато цікавих власних ноу-хау. А збанкрутував він через глобалізацію, бо він, в принципі, виготовляв повністю весь спектр запчастин і комплектуючих, включаючи двигуни, мости, кузови, кабіни, рами, повний цикл мав цього виробництва. А ринку в Швейцарії на той час вже було недостатньо для того, щоб окуповувати такі величезні інвестиції, які потрібно було вкладати в виробництво вантажівок. Йому потрібно було вливатися в якийсь концерн. До речі, так і сталося з частиною тих брендів, яким він давав свого часу, наприклад, ліцензії. От, наприклад, італійська О М була така компанія, вона придбала ліцензію у Saurer, виробляла вантажівки за його ліцензією і згодом влилися в концерн Івеко. І це дало змогу їй зберегтися. І зараз підприємство компанії О М це підприємство Івеко, і вони працюють по цей час. А Saurer, на жаль, доволі була така незалежна компанія, яка просто прогавила час, коли потрібно було інтегруватися з якимсь світовим виробником для того, щоб мати вплив і мати змогу реалізовувати власну продукцію на багатьох ринках, а не тільки от на ринку Європи. Ось така у нас була сьогодні історія. Пишіть ваше враження від цього музею, пишіть ваше враження від виробника Saurer. Хто чув такі машини, хто їх бачив, хто побачив їх вперше, буде дуже цікаво про все це дізнатися. Ну, а я впевнений, що частину з цих автомобілів, які ви тільки що бачили, свого часу могли придбати за допомогою кредитів від Credit Agricole банку. Це був наступний наш партнер, який дав змогу показати вам усю цю красу.